Як вам відомо, був проведений в минулому році були проведені, був проведений конкурс щодо відбору суб'єкта господарювання, виконавця послуг з впровадження єдиної міської системи диспетчеризації. Відтак, за результатами конкурсу перемогу отримало приватне підприємство «Автоімідж», яке надала відповідні інвестиційні зобов'язання. Даними зобов'язаннями було передбачено облаштування двох зупинок громадського транспорту, а також встановлення, поетапне встановлення електронних табло сповіщення про прибуття транспортних засобів на зупинки громадського транспорту. Дане рішення, яке пропонується до розгляду, має на меті дати, дати відповідний дозвіл щодо розміщення та обладнання зупинки громадського транспорту площа Соборна у напрямку станції Роток. Відповідно, будь ласка, ескізний проект, ескіз зупинки. Він відповідає затвердженому архетипу, який також розглядався виконавчим комітетом і затверджувався. В конструкції передбачається три, три сітілайти, три конструкції типу сітілайти для освітлення і, відповідно, обладнання інформаційним таблом. Загальна, загальна, загальний розмір зупинки, вона має по довжині дев'ять метрів.
Там просто потрібно передбачити, якщо щоб вона буде встановлена, бо зараз буде розроблятися проект реконструкції площі, щоб просто ми так не навіки її поставили, щоб можна було легко демонтувати, коли там буде перекладатися плитка і так далі. І так далі. Це технічно там можливо?
Техніч, технічною конструкцією, там є слайди, будь ласка, продемонструйте, яким чином встановлюється дана конструкція на закладних, яка передбачає можливість демонтажу, монтажу при будь-яких умовах за будь-якої потреби.
Все. Тоді
Нема питань.
От, будь ласка, вона на закладних не є плита, є закладні, які після встановлення дозволяють проводити реконструкцію, укладання плитки, облаштування тротуару або ж іншого
питань нема.
Просто щоб смішно не виглядало, що поставили, потім знімаємо.
дорожнього полотна. Да. Конструктивом передбачено і така можливість. Да, будь ласка. От якраз, якраз ще є, якраз ми підготували знімок, відповідно, коли вже обладнана зупинка, навколо неї проводиться реконструкція.
Вона буде обладнана електронним табло, на якому
Так, будь ласка, перший слайд. Так, передбачається в першу чергу. Зараз у нас є також певні домовленості з інвесторами щодо впровадження інноваційних проєктів на тих, на тих локаціях, де неможливе під'єднання до систем зовнішнього освітлення або ж зовнішніх мереж електропостачання щодо впровадження новітніх технологій з автономного енергозабезпечення.